І до Харкова, і до Полтави, і до Києва, і куди завгодно. І тому, якщо ворог убиває наших солдатів, якщо вони дозволяють собі так з нами поступати, то українці мали повне право взяти зброю до рук і захищати свою країну. Світові держави, найвпливовіші світові держави, в тому числі Російська Федерація, гарантувала нам недоторканність наших кордонів. От Україна відмовилась добровільно від атомної зброї. Все це було брутально порушено. От. А якщо вдаватись до історії, все-таки, що нам пропонували терористи, нам пропонували проєкт Новоросії так званої. От, чи існували якісь історичні підстави для цього проєкту? Термін Новоросія дійсно існував в дев'ятнадцятому столітті, коли до Російської імперії приєднали частину земель, які їй до того не належали. От зразу скажемо так, що сучасні масштаби Новоросії перевищують те, чим вона була тоді тимчасово. Харківщина не входила в Новоросію. Це завжди була Слобідська Україна. Слобідська Україна на півдні закінчується саме на Луганщині, от там, де зараз стоять наші частини, зокрема і під Щастям, де ми воювали, це межі Слобідської України. Був Старобільський полк, були південні повіти Харківщини, Харківської губернії тодішньої. От, далі на південь були до дев'ятнадцятого століття, до вісімнадцятого століття також. Дике поле було, де відбувалась боротьба запорозького козацтва за ці землі, де були вільні землі, от, вільні люди, які не, не прагнули жити в кріпаччині. Тобто, що принесла оця так звана Новоросія в дев'ятнадцятому столітті в Україні? Кріпосне право, скасування козацького устрою, завезення сюди чужинців, які претендували бути панами. От, і цей термін Новоросія, в принципі, не так довго і існував. Що стосується Криму, то так само. Зараз нам люблять розповідати про те, що там Крим, російський півострів. Це теж історична брехня. Тому що найдавніше населення Кримського півострову, хто знає, які це були племена.
Греки.
Зокрема, греки, а ще давніше.
Скіфи. Скіфи сармати.
Правильно, скити, так. Кімерійці там жили. Дуже багато народів. Потім, дійсно, грецькі колонії – це була найяскравіша сторінка історії Криму, мабуть, і до наших днів. А давайте тепер пригадаємо, де виник Севастополь. От, мабуть, нам нав'язували часто пісню, яка звучала, та, що Севастополь начебто город русських моряків.
На Херсонесі.
Що було на цій території до дев'ятнадцятого століття, до кінця вісімнадцятого століття?
Грецька колонія.
Там було містечко Ахтіар, яке належало татарам. Так? До татар там була грецька колонія Херсонес. От, тільки туди прийшли російські вояки, їм треба було десь мешкати. Що вони зробили? Зробили собі бараки і казарми, розібравши башти стародавнього Херсонесу, ті башти і ті стіни, які пожаліли навіть турки. От, які навіть кримські татари не руйнували.